Шановна Галицька громада, режим Януковича кинув нам виклик. Режим Януковича в черговий раз хоче вирішити українське питання, як це вже не раз було в українській історії. Вони розраховують на солодкі обіцянки, на підкуп, на нашу байдужість і зневіру. Вони розраховують на наш розбрат і на наше взаємне поборювання. І на цей виклик нам всім треба відповісти. Наша відповідь має бути одна. Нам потрібна максимальна консолідація. Жодна політична партія самостійно з цією бандою не впорається. І навіть об'єднання партій не впорається. Нам потрібна консолідована сила цілого народу. Нам потрібно об'єднання і єдність як в стінах майбутнього українського парламенту, так і за його межами. Я вважаю, що тільки надпартійне, широке політичне об'єднання усіх партій, які вважають себе опозиційними, і тих кандидатів, які пройдуть по мажоритарних округах у Верховній Раді, може забезпечити нам результат і успіх. Користуючись нагодою, я хочу запросити всіх львів'ян, хто не скорився і не скориться цьому бандитському режимові, прийти шістнадцятого вересня о шістнадцятій годині на площу перед пам'ятником Іванові Франку біля Львівського університету на віче, де ми разом станемо супроти Орди, де ми всім покажемо, що ми в боротьбі з цим режимом підемо до кінця.
Хочу звернутися до виборців Жовківщини та Яворівщини, моєї рідної Яворівщини, зі зверненням напередодні доленосних виборів в новітній історії України. двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року ми, можливо, будемо мати востаннє шанс мирним шляхом змінити хід новітньої історії. двадцять восьмого жовтня будемо обирати не депутатів, двадцять восьмого жовтня будемо обирати не парламент України, а двадцять восьмого жовтня будемо обирати напрям розвитку України. Чи це буде європейська Україна, чи буде колонія Російської імперії. І тому, коли ми підемо на дільниці двадцять восьмого жовтня дві тисячі дванадцятого року, я би хотів, щоб кожен з нас відчув відповідальність перед майбутніми поколіннями українців, які будуть жити в нашій державі. А також, щоб кожен з нас задумався про ці мільйони і мільйони жертв, які були покладені на вівтар нашої незалежності, про ці мільйони українців, які загинули в сибірських тайгах, які не повернулися з тюрем і концтаборів. Я вірю в український народ, я вірю в наше щасливе майбутнє. Я вірю, що ми будемо мати таку країну, якою всі будемо гордитися і пишатися. Це буде справді українська Україна, європейська Україна, демократична Україна.
Нещодавно, декілька днів тому, по Стрийському виборчому округу сто двадцять шостому була розповсюджена листівка «Анонімус», яка стосується мене особисто. Брудний чорний піар, в якому мене звинувачують в несусвітніх гріхах, в тому, що я ніколи не робив і навіть в думках би такого ніколи не мав. Але це як по Геббельсу. Знаєте, чим більша брехня, тим скоріше в неї повинні би люди повірити. Я закликаю кожного виборця прочитати оцю листівочку від початку і до кінця, щоб зрозуміти, наскільки абсурдні речі там викладені. На цю листівку я повинен був відреагувати. Зрозуміла річ, що я, як кандидат в народні депутати, подав скаргу в правоохоронні органи. Ось ця моя скарга, вона зареєстрована в органах міліції від сьомого вересня. Зареєстрована талон повідомлення номер двісті двадцять шість в реєстрі двадцять три одинадцять, прийнято черговим працівником міліції Куликом А, на що він мені і розписався. У цій скарзі я вимагаю, зрозуміла річ, розслідувати осіб, які замовили цей брудний наклеп, осіб, які розповсюджують це, а також відкрити кримінальну справу по факту, щоб з'ясувати і притягнути винних осіб до відповідальності. Найголовніше, я хочу, щоб Генеральна прокуратура розслідувала цей факт, оскільки в цій листівці згадуються державні інституції, адміністрація президента. І тому я, звичайно, уповаю, надіюся, що правоохоронні органи сьогодні будуть служити не тільки одній особі в країні, а будуть захищати також і виборче законодавство, захищати честь і репутацію кандидатів в народні депутати.